Продає Максим цей автомобіль, хоче інвестувати кошти в себе. Е, потрібно розширюватись. Він займається опаленням під ключ, декілька бригад має, і ці бригади їздять на автомобілі, але ну, людині потрібні кошти. двадцять три тисячі доларів. Е, Infiniti Q X шістдесят, е, Q X шістдесят дві тисячі шістнадцятого року продається. В ось такому от класному стані, чорненький, гарненький, на гарній, на гарній зимовій новій гумі. Е, про машину багато не буду розказувати, тому що, можливо, якихось тонкощів не знаю. Але якщо когось цікавий такий автомобіль, то я точно скажу, що це максимально обслужений автомобіль, хазяйський, е, сімейний, е, в гарній комплектації. Всі інші питання звертайтесь до нього, він вам надасть. Якщо когось цікавий такий автомобіль, то е, це дуже прекрасна позиція до розгляду. Е, Кого цікавить опалення, товари сантехніки, чекаємо вас в гостях, пишіть, телефонуйте, ми багато що відправляємо новою поштою в будь-яке місто, а також доставляємо по Вінниці. Можемо виконати вам е, об'єкт в Вінниці під ключ. До прикладу, зараз приїхав на Кемпінг Сіті, тут зробили квартиру людям під ключ опалення. Зараз покажемо, що саме зробили і скільки це коштує.